Коли жінки хворіють, вони хворіють із усіма побутовими справами. Це віддільна вам, чоловіки, тема з приводу того, що жінки нічого не роблять по хаті. Роблять, а хворі роблять так само, як і здорові. Ну що, дівчатки, всі ми знаємо, що таке готувати, посуд мить з тридцять вісім і п'ять. Це наша жіноча історія. Кожна це проходила і не по одному разу. А коли хворіють діти, і ти захворіла разом з ними, і в тебе тридцять дев'ять, і у дитини тридцять дев'ять, ти сама так возишся з тим всім. І оце мені, коротше, накипіло сьогодні теж. Це вже особисто про мене зараз буде. То було взагалі по загалях, а зараз про мене. Коротше, геть мені погано стало. Вже три дні мені дуже погано, я не можу нічого робити, ні готувати, ні малого нагодувати, ні завести, ні в школу, ні на гуртки. Коротше, повне, ні робити нормально. Повний жах. І я себе посадила в машину і повезла в клініку сама, бо я розумію, що треба щось робити. О, виявилося, що в мене пневмонія. Коротше. Ось, а мені ж тяжко, ну, поганенько було. Та й зараз не дуже. Ну, вести мене, типу, немає часу. Ну, типу, є кому, але нема. Ну, є, але нема. Бачите, про що я кажу? І я згадала, знаєте, сьогодні, от у мене двоє дітей, одному сімнадцять років, а другому сім. І з кожним з них я провела стільки болячок. Я коли народила другого, в мене після пологів десь за місяць-півтора в мене приключилася біда зі спиною. Така, що я не могла встати. Я тягала його сама, підмивати, крючилась і так, і все, розумієте? Зі старшим я хвора, ковбасилась, вон він вже виріс так. Ой, і не те, що уже не просиш, знаєте, і про себе подбать, а хоча б про дітей та хоч картоплю якусь нажарить. Жах, дівки. Ой, у кого чоловіки турбуються про вас? Ой, бережіть їх, бо це щось з чимось. І я не поодинока. Ану, напишіть в коментарях, хто з вас з температурою тридцять вісім готував, прибирав, і хто з вас дитину качав з температурою, поки сама була теж ледве жива. Ану, скільки нас? <laughs>